Пам'ятаєте відео, коли у Закарпатській області воєнком з друзями грали у боулінг і розкидалися стодоларовими банкнотами? Це про прикордонників і воєнкомів. Ви запитаєте, до чого тут прикордонники? А саме, на мою думку, Дейнеко і Слюсарев покривають такі історії. Бо біля Василя Зубатова саме він розкидався банкнотами. Ви якщо подивитеся, ви побачите іншу особу у білій футболці – це Віталій Лозінський. Так от, Віталій Лозінський – це прикордонник. Він керував пунктом Дяково у Закарпатській області Західного регіонального управління, пунктом пропуску. А Василь Зубатов воєнкомом був Хустського району Закарпатської області. Що спільного? Василь Зубатов виписував документи, за моєю інформацією, так звані на перетин кордону, начебто законний, але по цих документах особи б ніде не перетнули. А Віталій пропускав цих людей. У Віталія Лозінського були обшуки, його навіть відсторонювали, бо проводили НАБУ обшуки, але на це Дейнеко не реагує, бо Дейнеко зі Слюсаревим продовжують покривати тих, хто може їх здати. Бо ж якби Віталія Лозінського затримали і вчинили б дізнання таке, як повинно бути, то він би сказав, скільки, з якою періодичністю передавав людині, котра збирала гроші. Ймовірно, збирала гроші щомісяця для Дейнеко. І ця людина, мабуть, дала б теж свідчення, а з кого вона ще збирала? Ви скажете, щось я придумав. Ні, якщо за часу, коли Віталій Лозінський керував відділом Дяково у Д П С У, взяти витяг з іншої сторони перетину кордону, хто в який спосіб перетинав, і з нашої сторони співставити кількість людей не співпадеться. Проте наскільки, що і як не співпадеться, будемо говорити у наступних відео. Але ще раз кажу, за інформацією з моїх джерел, чому Василь Зубатов з Віталієм Лозінським відпочивали і розкидувалися стодоларовими банкнотами. Скільки вони мали можливість розкидуватися такими банкнотами? На сто тисяч доларів, на двісті, на півмільйона, дві-три доби грати в боулінг. Невідомо. Відомо лише одне, що за інформацією з власних джерел, власне Василь Зубатов виписував документи у Хустському Р Т Ц К та С П, а Віталій Лозінський пропускав цих людей. Що з цього отримував Дейнеко і чи інтерес Дейнеки та Слюсарева безпосередньо лише в е, коштах, чи інтерес у тому, щоб підривати обороноздатність української держави, нарешті мають з'ясувати правоохоронці. Щодо того, що це покривав весільний генерал Дейнеки Вавренюк, все в західному е, командуванні, це зрозуміло, на мою думку. Щодо того, чи нарешті доберуться до Дейнеки, до всіх його братів, кумів, кого він повлаштовував в Д П С У, це питання вищої відповідальності політичного самокерівництва української держави. Далі буде до правоохоронців, співставте просто з НАБУ, з Д Б Р, як цих двоє, які є на відео у боулінгу, працювали і по хронології, скільки людей вони випустили, і чим це слугувало у ще одному фундаменті для підриву обороноздатності української держави.